Слава Ісусу Христу! Доброго всім дня! Багато задають питань і питають у мене, що потрібно робити, або що не потрібно робити, нельзя робити, щоб не послабити свого ангела-хранителя. Дуже багато людей послабляють свого ангела-хранителя і не знають, що вони цього роблять. Вони думають, що вони роблять все правильно. Але вони роблять дуже неправильно і дуже погано роблять самі собі. Як послабляється ангел-хранитель? Ніколи не спіть, коли на вас падає лунний світ. Коли на людину падає лунний світ, послабляється ангел-хранитель. Ніколи не спіть, щоб ви, ваше отраження було в дзеркалі видно. Особливо в нинішній час багатьох людей навіть є потолки дзеркальні. Не робіть цього ніколи. І ще одне, яке зараз дуже, дуже розпространене, коли люди молоді, обично, роблять селфі по телефону із дзеркала. Це надзвичайно опасно. Це не тільки послабляється ангел-хранитель, а ви навіть його закриваєте в дзеркалі. Розумієте? Будьте обережні, і Господь до вас буде милостивий.